Робимо глибокий вдох та повільний видих. Глибокий вдох і повільний видих. І повторяємо за мною. Я в безпеці, немає ніякої загрози моїм почуттям. Я вважаю себе красивою та любимою. Я заявляю про мир та гармонію в мені і навколо мене все йде добре. Я розслабляюсь і дозволяю життю легко і вільно текти в мені. Я дивлюсь з любов'ю та радістю. Від сьогодні я хочу бачити свою власну красу і велич. Я здорова, моє тіло здорове, моя психіка здорова. Я відчуваю себе, свій дух та свою інтуїцію. Я відчуваю і довіряю Богу. Я люблю життя, а життя любить мене. Мені добре та спокійно.